Чорна смуга для Сумського театру. Минулого тижня з життя пішов колишній директор «Щепки» Константин Заєць. А днем пізніше не стало заслуженого артиста України Володимира Берелета. Йому було лише 42 роки. Яким був і яким запам'ятали Володимира колеги по творчому цеху, знає Христина Бондаренко.
Завжди усміхнений та справжній. Йому корилися всі образи, бо ж кожен із них він проживав на сцені. Ролями не нехтував, грав усе, що пропонували. Так і назбиралося понад сім десятків.
Благодарю вас, я уже кушаю. Садитесь, курите.
Його життя обірвалося раптово, у ніч проти 11 грудня. Ця дата стала чорною для Сумського театру. Повірити у тяжку втрату не можуть і досі.
Потерять такого друга, талантливого человека, одаренного Богом и настолько преданного, бескорыстного и глубокого, это очень сложно, наверное, серьезно и для коллектива, и для каждого из нас.
Очень скромный. Знаете, добрый и скромный. По крайней мере, ну, таким я его знал. Жаль просто.
Прощалися із заслуженим артистом там, де провів життя – у стінах рідного театру. Тут друзі, колеги, родина. Зі сльозами на очах згадують довгий акторський шлях театрального генія.
Я помню, как он читал отрывок из Тараса Бульбы, вот это казнь Остапа. И как на глазах у этого маленького, еще юного мальчика появлялись слезы. Он был успешный актер. У него были прекрасные данные. Он был великолепный характерный актер.
Замінити такого артиста неможливо, кажуть колеги. У 22 спектаклях театрального репертуару скрізь шарм і талант Володимира Берелета.
З Берелетом пішла ціла епоха, епоха Берелета. І це не тільки для театру імені Щепкіна, це для всіх театрів України.
Пам'ять про нього нині житиме у тих образах, які колись стали улюбленими, які змушували плакати та сміятися.
Если я заинтересую зал, заинтересую зрителя, значит, я сыграл роль. Если нет, то, увы, роль не получилась.
Христина Бондаренко, Сергій Сурков. На часі новини.